Потужність. Дуже велика потужність. 3 кВт. Дуже потужний паровий удар. Да, є дренажна система чищення праски.
Фільтр проти накипу.
І знаєш?
Ні, не знаю.
Раз, раз. Да, і ще.
Можна очистити праску від накипу із гори.
Да, і.
Ось тут вставляється цей фільтр і ззаду.
Да. Так. Так.
Ага.
Підошва хорошої якості, вона не пошкоджує тканину. Для всіх типів тканини, для делікатної теж є дуже зручне коліщатко. Ось це. Дуже тонко можна налаштовувати температурні режими. Вона, якщо нею клікати, да, в неї дуже маленький хід і можна дуже тонко підлаштувати під будь-який тип тканини.
Колір моєї кофтинки.
Під колір її кофтинки. Ну, по суті, це праска попередньої версії тієї. А це праска бренду Tefal потужністю 3000 Вт. Вона має паровий удар 230 грам на хвилину. Це не багато про що говорить, але це багато на практиці, скажімо так. В неї теж є системи фільтрації води. Позаду ось так тут збирається накип, його просто час від часу виймати, витрушувати, мити і на місце ставити. Дуже зручне коліщатко. Праска, не дивлячись на свої громіздкі розміри, вона досить неважка, є важчі. Важча праска та чи ця?
Мені здається, що та трошки важча, але в принципі обидві комфортні дуже. Але ця мені личить більше. Мати було зручно. Дуже приємна і м'яка така поверхня. Вона прям натискається як подушка, що коли ти прасуєш, тобі зручно тримати праску.